Друзі мої, всім привіт! Сьогодні я відповідаю на коментарі. У мене було таке запитання. Як лікувати жовч, яка знаходиться у шлунку? По-перше, хочу сказати, що е, таку жовч лікувати ніяк не треба, тому що це фізіологічний процес. Е, печінка виробляє жовч. Якщо ви е, не харчуєтесь правильно, то вона, звісно, потрапляє до вас у шлунок, дратує вашу слизову, і у вас повний шлунок жовчі, а по-друге, це подразнення слизової і її запалення. Після видалення жовчного міхура це найбільша така проблема. Лікарі нам радять бути на дієті, не їсти жирного, і ми з вами починаємо самі для себе придумувати якийсь незрозумілий графік харчування, сидіти на якихось дієтах, нічого не їсти, і за цього у нас потім ось такі проблеми. Тому, щоб не було е, у вашому шлунку жовчі, треба правильно харчуватись. І після видалення жовчного рекомендують харчуватися п'ять-шість разів. Обов'язково. Я вам розказую, що мій канал – це мій досвід. На сьогоднішній день вже десять років, як я живу без жовчного міхура. І якби я не дотримувалась ось цього правила, на сьогоднішній день в мене була б купа проблем, починаючи від підшлункової, е, шлунок, кишківник і так далі. Тому що жовч – це дуже агресивна така рідина, яка просто може призвести не тільки до подразнення, а навіть до ерозій і язв. Тому що жовч у нас для того, щоб розщепляти жири. Тобто ви повинні розуміти, що жовч – це дуже агресивна така рідина. Тому обов'язково треба харчуватися, щоб жовч могла е, працювати не з вашою слизовою, а з їжею. Тобто хочу наголосити ще раз, щоб у вас не було проблем із е, закидом жовчі у кишківник або у стравохід. Треба харчуватися, потрібна їжа.
Бо дуже багато людей, слизова, до речі, вона дуже швидко подразнюється, починаються болі. І дуже багато людей потім перестають зовсім їсти, тому що ви відчуваєте біль, ви не можете е, їсти нормально і перестаєте зовсім. Тобто ще більше ускладнюєте свою ситуацію. Тому наголошую ще раз і ще раз, потрібно харчуватися п'ять-шість разів обов'язково. Обов'язково потрібно вживати жирну їжу, але вона повинна бути більш рослинною. Тобто ваш жир повинен бути рослинним. Це не повинно бути свиняче м'ясо дуже жирне або якесь бараняче. Тобто це рослинні олії. І ваші проблеми, вони зникнуть. Тож лікувати жовч у вашому шлунку не потрібно. Її треба направити на харчування. Тоді вона не буде накопичуватися в вашому шлунку, не буде нічого подразнювати і ніяких проблем не буде. Тобто у вас, ще раз наголошую, тому що це питання задається дуже часто. І скільки я вже не говорила про це, це вже мій другий канал, і тема одна й та сама, що обов'язково людям, які видалили жовчний міхур, нам обов'язково потрібно харчуватись п'ять-шість разів на день. Але це не означає, що це повинні бути великі порції, е, миски там із супами, борщами, картоплею і так далі. Ні, це повинна бути невеличка порція. Обов'язково зранку повинна бути гаряча вода. Випиваєте півстаканчика. Через півгодинки у вас обов'язково сніданок легкий або трошки складніший. Це вже буде залежати від вашої праці. Якщо у вас праця фізична, вам потрібні калорії, сили, то і у вас повинен бути і сніданок такого плану. А якщо ви працюєте не дуже фізично, то і сніданок повинен бути легким. Після сніданку обов'язково повинен бути перекус через дві годинки. Потім повноцінний обід. Після обіда через дві годинки знову повинен бути перекус. На перекуси можуть бути яблуки, якісь овочі, якісь фрукти, соки. Тобто це не, навіть не повинна бути якась прям порція їжі. Може бути просто стаканчик йогурта чи якогось кефіру, або яблуко, або навіть якась дієтична така печенюшка. Ну, я використовую таке, як галетне печення, бублики, або мені подобаються сухарики із родзинками. Це те, що я використовую на перекуси. Потім обов'язково повинна бути вечеря. І якщо у вас там ви пізно лягаєте спати, то навіть іще в один перекус. Це може бути якийсь чай, або так само якийсь стаканчик ряженки чи кефіра. Тобто у вас обов'язково повинен бути режим харчування. Жовч буде працювати вже з їжею. І не буде тоді оцих проблем, і не буде тоді оцих питань, чому в мене повний шлунок жовчі. Жовч у вас від того, що у вас немає їжі. Або замало їсте, або зовсім не їсте, або їжа дуже скудна. Тоді виникають ось оці проблеми. Ну, а на сьогодні мій короткий ролик закінчується. До наступних зустрічей. Люблю, цілую вас і будьте здорові! Пока-пока!